Що чекати ФОПам від літа 2024 року? Збільшення податків, введення військового збору, збільшення кількості фактичних перевірок, фіскалізація ПТКС, економічне бронювання для ФОП і багато чого іншого. І про все це поговоримо в цьому відео, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І ми з командою багато працюємо над веденням ФОПів, над консультаціями, багато досліджуємо питань, які виникають у підприємців. Тому давайте зараз в цьому ролику поговоримо про ті новини, які маємо на зараз, те, чого ми можемо очікувати від літа 2024 року. І почну із того, що забули. В нас є така штука, як національна стратегія доходів, і згідно цієї стратегії в нас має видозмінюватись єдиний податок, з'єднуватися третя і друга група, має збільшуватись єдиний податок, і там ще є ряд заходів. Про неї ми поговорили і забули. <laughs> І не дарма забули, тому що доки на горизонті із цього всього нічого не маячить. Ні збільшення єдиного податку, ні зміна системи, спрощеної системи оподаткування, груп оподаткування. Тому, як на мене, цього літа нічого із цього очікувати не варто. Проте, дійсно, чого варто очікувати, це введення військового збору для ФОПів на єдиному податку в тому числі. Ну і принаймні до підвищення ставки військового збору. Ще в березні цього року в нас активно в інформаційний простір вірвалась тема, було дуже багато заголовків про те, що вводиться військовий збір для ФОПів на єдиному податку. І Данило Гетьманцев вже в своєму телеграм-каналі писав, що законопроект про введення військового збору для ФОПів вже в березні має бути винесений і прийнятий. Проте в нас зараз вже червень місяць 2024 року і ще жодного законопроекту немає. Знову ця тема піднялась. Піднялась вона про те, що мають збільшити розмір військового збору з 1,5 до 5%, але деталей не було. До чого ж ми можемо з вами готуватися? Скоріше за все, для ФОПів на спрощеній системі, якщо і будуть вводити військовий збір, то будуть вводити фіксовану суму. Як, наприклад, в нас іде єдиний податок для другої групи, це 20% від мінімалки, так само можуть ввести і військовий збір. Як воно буде надалі, будемо слідкувати, буду вас оперативно повідомляти. Доки готуємось до того, що військовий збір будуть вводити для ФОПів першої, другої, третьої групи, що будуть збільшувати військовий збір розмір, що вплине на сплату податків по найманих працівниках. Але коли це буде і В якій сумі, доки ми нічого не можемо про це сказати. Та може багато що сказати про фінансовий моніторинг, адже в нас постійно зараз закручуються гайки по фінансовому моніторингу. В нас вже давно діє обмеження з приводу вхідних платежів на особисту карту. Я не можу отримати переказів там з карток інших фізичних осіб більше, ніж 100 тисяч гривень на місяць. Таке ж обмеження Нацбанк хоче ввести на вихідні платежі, і тепер я не зможу іншим людям зі своєї карти на їх картки перекинути більше 100 тисяч гривень на місяць. Це має бути не більше 30 операцій. Це ще не введено. Національний банк думає над цим інструментом, як і коли його вводити. Проте, скоріше за все, введено буде, адже для цього рішення для Нацбанку не потрібно жодних дозволів від там Верховної Ради чи чогось подібного, тому що Нацбанк має закон про запобігання протидії відмиванню коштів, отриманих злочинним шляхом, та фінансуванню тероризму. І цей закон дуже-дуже багато чого Національному банку дозволяє, тому скоріше за все це рішення буде введено і в нас буде обмеження на вихідні платежі на інші картки зі своїх в 100 тисяч гривень. Для звичайних побутових потреб, звісно, цієї суми абсолютно більш ніж достатньо, тому, скоріше за все, на звичайних користувачів це не вплине. Це може вплинути або на дійсно тих, хто займається схемами і злочинні кошти намагається відмити, або на тих підприємців, які ігнорують, нехтують законом і правилами щодо того, що бізнес-діяльність потрібно вести по бізнес-рахунках і намагаються робити якісь маніпуляції з фізичними картами. До речі, про фізичні карти. Зараз особливо часто зустрічаю скарги від підприємців на фінансовий моніторинг Нової пошти, що фінансовий моніторинг Нової пошти дає запит для ФОПа про надання документів щодо своєї діяльності. Якщо ФОП продає товари, то Нова пошта, фінансовий моніторинг Нової пошти чи Нова Пей просить надати документи, які підтверджують, що цей ФОП ці товари десь закупив, просить документи про походження цих товарів. І просить також надати підтвердження, що ці товари були закуплені саме з рахунку ФОПа, дати платіжні інструкції, виписки, що товар закуповувався з рахунку ФОП. З приводу того, чи це правомірно, ну, правомірно, фінансовий моніторинг може запитувати будь-які документи, які стосуються господарської діяльності. Податкова говорить, що якщо підприємець закуповує товари з власних особистих карток, то це не справа податкової. Ті товари, які ФОП так закупив і продав, буде податкова враховувати в дохід.
Контроль за веденням бухгалтерського обліку на податкову в цьому випадку не поширюється, не відноситься, податкова це не контролює. Проте, якщо фінансовий моніторинг вимагає надати документи про походження товару і вимагає надати підтвердження, що цей товар закуповується із рахунку ФОПа, то ми маємо це зробити. Тому що якщо наші пояснення чи документи, які ми надаємо фінансовий моніторинг, не влаштовують, то вони просто блокують нас як користувача, як споживача. Просто компанія, банк чи NovaPay перестає надавати послуги для такого підприємця. Назавжди, скоріше за все, і подавати до суду чи якось вимагати, щоб відновили ділові відносини в такому випадку, ну, достатньо часто дорого і безрезультативно. Тому зараз я схильний до того, що підприємець, який здійснює торгівлю, все ж таки має отримувати документи від постачальника на продаж цього товару і має здійснювати закупівлю цього товару, якщо це виходить, звісно, з рахунку ФОПа. Я впевнений, що чим далі, тим більше запитів буде давати фінансовий моніторинг, і ФОПу потрібно розуміти, що ж із цим запитом робити. Знаю точно, що не варто робити, якщо фінансовий моніторинг дає запит на певного підприємця, то цей підприємець обов'язково має все-таки зібрати пакет документів, надати документи та пояснення до фінансового моніторингу, інакше, як вже казав, буде блокування назавжди. Тому до цього готуємось. Ще варто готуватися до фактичних перевірок. Так, зараз заборонені, ще діє мораторій до кінця року на документальні планові перевірки ФОПів на єдиному податку. Але по факту податкова і так майже не проводила планових документальних перевірок для ФОПів на єдиному податку, тому це не суттєво. Суттєво те, що для податкової дозволені фактичні та позапланові перевірки ФОПів. І зараз ми стикаємося із тим, що дуже багато йде ліквідаційних перевірок. Це позапланова перевірка, коли от ФОП закрився, після закриття ФОП податкова має його перевірити. Їх все ще недостатньо, щоб охопити всіх ФОПів, які закриваються. Скоріше за все, це там менше 5% всіх ФОПів, які закриваються. Проте такі перевірки ми зустрічаємо, податкова дає на них запити. Дуже багато, надзвичайно багато зараз фактичних перевірок. Ходять податківці, перевіряють, чи оформлені працівники, чи видаються фіскальні чеки.
Зараз це робити для них особливо просто, тому що безмежно велику кількість отримують в податковій скарг від споживачів, можливо, від конкурентів якихось підприємців на те, що деякі ФОПи не видають фіскальні чеки. Є гаряча лінія податкової, є чат-бот в Телеграмі Stop Violation Bot, через який податківці отримують безмежно велику кількість скарг, і ці скарги відпрацьовують. Приходять в магазини, роблять контрольні закупки, роблять контрольні закупки в інтернет-магазинах, перевіряють, чи фіскальні чеки видаються. Ну, якщо не видаються, то, звісно, нараховують штрафи, виписують акти по перевірках. Також неймовірна кількість камеральних перевірок, особливо багато запитів зараз заходить від ФОПів, які зареєстровані в Києві. Камеральна перевірка зазвичай це от просто людина, податківець в своєму кабінеті сидить, переглядає інформацію в профайлі ФОПа і дивиться, що там було зроблено не так. Можливо, невчасно подана декларація, можливо, невчасно сплачений податок. І тоді працівник податкової виписує акт камеральної перевірки, нараховує штраф. Штрафів цих зараз виписують дуже багато, тому декларації маємо подавати вчасно, сплачувати податки також вчасно, тому що цих перевірок, як і фактичних, буде чим далі, тим більше. Декілька слів також хочу сказати про економічне бронювання і про облік військовозобов'язаних ФОПом. Економічне бронювання так були, десь новини мені скидали підприємці про те, що розглядають можливість викупити, можна так сказати, да, викупити працівника чи самого ФОПа за певну суму податків. Тобто, якщо від 20 тисяч гривень податків заходить на працівника чи ФОПа за місяць, то такого ФОПа і працівника можуть не мобілізовувати. Бачив, але нічого з цього не вийшло і не могло вийти, тому економічного бронювання для ФОП не існує. ФОП не може забронювати себе. Але також і вести облік військовозобов'язаних ФОП не зобов'язаний, тому з цим для ФОПів із найманими працівниками простіше. І не така вже й щоб сильно свіжа новина, але обговоримо. Ті підприємці, які отримують платежі з небанківських терміналів самообслуговування, мають їх фіскалізувати. Наприклад, в нас може бути от магазин побутової техніки чи комп'ютерів комплектуючих, як підприємець якого вирішив, що не хоче користуватися РРО чи прро не хоче видавати фіскальні чеки. В такому разі платежі, які йдуть безготівково, їх просять просто зробити за реквізитами IBAN. Тобто людина приходить, я собі купляю ноутбук, говорю, що я хочу розрахуватись безготівково, мені пропонують ось QR-код Приватбанка, можете через Приват заплатити. В QR-коді вшиті реквізити IBAN ФОПа, я по цих реквізитах сплатив. Фіскалізації нібито й не потрібно, тому що оплата була по реквізитах IBAN, це банківська операція. Але якщо я кажу, я хочу ноутбук, але в мене готівка, для того, щоб не видавати фіскальні чеки, часто застосовується небанківський термінал самообслуговування. Тобто є компанія, яка каже, ми вам в магазин поставимо термінал самообслуговування. І людина підходить, готівку туди натикала, і вийшов фіскальний чек про здійснення переказу, і ніби все окей. Проте податкова говорить, що ні, не окей, що в такому випадку все-таки потрібно видавати фіскальні чеки. Тому що з 11 місяця 2023 року фінансові компанії отримали можливість відкривати власні рахунки небанківської фінансової організації, не в банку, а в себе власні. І якщо раніше платіж через небанківський ПТКС ішов через рахунок в банку цієї фінансової установи, зараховувались кошти, то зараз вони користуються своїми власними рахунками, податкова не вважає це чистою банківською операцією, на неї не діють пільги і потрібно фіскалізувати. Це також стосується тих підприємців, які ведуть інтернет-торгівлю, і для того, щоб не видавати фіскальні чеки, дають свої реквізити по рахунку IBAN для всіх. Тобто дали реквізити IBAN і вважаємо, що звідки б людина не платила, можна не фіскалізувати такий платіж. Так було раніше. Зараз ні. Якщо дали реквізити IBAN людини, людина сплатила через небанківський термінал самообслуговування, то таку операцію потрібно фіскалізувати. Тому для всіх ФОПів, які займаються продажем товару, які займаються роздрібною торгівлею, які продають в інтернеті в роздріб, я рекомендував би по всіх продажах фіскальні чеки вибивати. Якщо ж у вас залишились питання, ви можете задати їх тут прямо в коментарях під відео, можете написати в моєму телеграм-каналі своє запитання. Якщо потрібна платна консультація, моя команда їх надає велику кількість. Реквізити для запису на консультацію ви знайдете в описі під відео, там же є контакти, Viber, Telegram. Обов'язково, наголошу, обов'язково маєте бути підписані на мій телеграм-канал. Там вже майже 40 тисяч підприємців, бухгалтерів. Всі діляться досвідом, допомагають одне одному з відповідями на питання. Я там часто відповідаю чи даю оперативну інформацію. Тому реквізити на екрані телеграму бачите.
В описі вони також є, обов'язково на нього підпишіться. І також із розряду обов'язкового в мене зараз відкрита постійна банка для підтримки снайперів 3-го полку ССО імені Святослава Хороброго. Для них ми постійно закуповуємо екіпу, обладнання, машини, <laughs> мотоцикли, зброю. Тому, якщо хочете, можете перейти також за реквізитами банки, залишити свої гривники для того, щоб наші снайпери ефективно відпрацьовували по нашому ворогу. І дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.